Поїдемо трохи, прошвернемося з дідулею. Дощ іде, цілий день сьогодні. Такий дрібненький, густенький, ну, а ляпає. Понаїдались да лежали оце під телевізором. Ну, а що робити? Ну що, на дворі нічого не робитимеш. Ой, це заглядаю, іду й на часник заглядаю. Може, ще яка вилізе <laughs> часничина. Комедія, да й годі. У вас буває таке, що ви не можете наїстися? А це в мене сьогодні жор такий. Вчора вже ввечері мене трохи мотлошило. <laughs> А сьогодні до обід нічого не їла. А тоді вже я не знаю, чи ми 1:30 пообідали. Ну, десь отак, в такій приблизно годині. <laughs> І оце з тих пір вже і гарячі бутерброди, вже і полізла в погреб, і банку варення достала з молоком, три мазанки з маслом, оце <laughs> масла зверху. Варення це смородини із молоком. Оце до того до душі пристало, що не можу вам і передати. І оце ще б щось би їла. Ну, мабуть, піду ляжу <laughs> спати. Щось. Сьогодні це день дощ іде, і день ходиш сонний. Так може, як засну, так їсти перестане хотіться. Ну, якийсь жор і все, не можна <laughs> остановитися. Зробила ж чотири бутерброди гарячих, так два дідулі і два собі. Так дідуліни ще до цих пір стоять у нього там на тумбі. А я вже свої забула, коли з'їла. Ну, оце вам отаке твориться. Це таке не часто буває, ну, бува такий день, що їси і не можеш наїстись, і все. Оце сьогодні зо мною таке робиться. Ну і хочу вам усім побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Поки трішки прибралась, заморилась, наче я дорожок так 10 картоплі висапала. Ну, якби можна було порівнити той час. Зараз схожу, заберу штани, щоб я вже про них і не думала, і куплю собачкам перчик. А завтра вже інший день, інші плани. Кому стулки? Кому потрібні стулочки? 12 стульів. І стол. Ну, знаєте, по бідності, якщо в людини нема нічого, то підрихтувати і нормік. Ой, яка краса. Пахне. Угу. Ой, а чим же пахне? Смородинкою, малинкою, щось таке. Я в біології не дуже, не знаю навіть, що це. Листочки похожі, як на смородину. І запах так само.
Ой, ой, сіла передихнуть. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, як цвіте смородина, як цвіте малина. Оце вже таке. Чорті що і збоку бантик. Давно цим усім не займалася. Що я вже дев'ятий рік як з села поїхала. А тут забув, що вже вчора було. Жарко на вулиці, я так в домашньому зверху наділа вітровку, а можна вже <laughs> можна і не одягати. І загубила чек той, що оплачувала штани. Вона мені давала два на оплату і той, що я здала штанці. Коротше, я їй на переводчик сказала, що я оплатила, але чек втратила. Ну, воно ж не те пише, що кажеш. Ну нічого, ніяких питань. Вона навіть не поняла, що я від неї хотіла. Віддала мені штани на тремпельочку, в целофан за той, замотала. Ну, в общем, обслужила. Не буду переглядати сторіс, не пам'ятаю, сказала я вам чи не сказала, що я перцю не купила. Тому що немає. Купила їм кашовий гарбузик маленький, може їстимуть. Немає. Позвонила донька, може, купив Теско. І купила бутилочку молочка і глянула капсули для пральної машини. Ой, господи. Для посудомийної машини по акції. Так 12 фунтів, а так 10. То я купила. Іду й важко. Що ти сядеш, будеш делать? Ой, де та сила? Була сила, як мати срать носила. А мене мати й не носила, бабуся носила. Катастрофа. Під кожним двором щось з меблів стоїть. Незручно там знімати машини. Теж якісь столи стоять, тумбочки. А того, що ж весна, люди роблять ремонти, можливо, міняють меблі, а не потрібні виставляють. Як цвіте все. Вулиця така вся прям, все квітне, все пахне. Сьогодні успішно моє прання сохне на вулиці. Попрала рукавичку, подарочок подружкин серветочку, фартушок. Повішу, хай провітриться. І дивіться, яке ми приобрели чудо для прання кросівки. В основному кросівки в машинці стираються на блискавці.
Всередині ось таке. Ну, я так думаю, <laughs> вірніше, мені так пояснили, я вже ніяк не думаю, що щоб і машинку вони не гупали, ну, якби захищає. В общем, порізала гарбузик, наче їдять. Наліпила. Холодильничок, а тоді трошки пізнішенько посмажу. Оце вам уже й вечір, оце вже й день пройшов.
Ми придбали до нашого салона нову інновацію – це робот-перукар-стиліст. Ну, що можемо сказати? Поки що тренується, маємо великі надії, що місяця через 3 навчиться і буде вже працювати чудово.